Накипіло з Володимиром Носковим.
Всеукраїнська волонтерська ініціатива «ДрукАрмія» серед переможців престижної премії спільноти програмістів DOU 2025 у категорії «Найпотужніша ініціатива від IT-спеціалістів, що наближає перемогу». Премія розрахована як на IT-спеціалістів, так і на компанії. Що ж до «ДрукАрмії», це волонтерська ініціатива, яка налічує тисячі друкарів, сотні інженерів, які вдома і в офісах виготовляють скиди, стартові платформи для дронів, пристосування для парамедиків і військовослужбовців. В етері Радіо «Накипіло» дізнаємось, як масштабувався за 3 роки війни проєкт «ДрукАрмія» на прямому зв'язку зі студією Радіо «Накипіло». Засновник «ДрукАрмії» та керівник Євген Вольнов, також відомий як пранкер майор Чорнобаєв, який розігрує своїми дзвінками російських діячів, політиків, родичів окупантів та колаборантів. Євгене, добрий день.
Вітаю, вітаю, шалом.
<laughs> Ну, я вітаю, бо, як на мене, той список, в якому ви опинилися, ну, чесно кажучи, це так, топ. Ну, наприклад, аналітична мапа Deep State перше місце посіла, а ви там за нею одразу, це круто.
Так, звичайно, ну, дуже приємно взагалі, що професійна спільнота айтішна відзначила ДрукАрмію, тому що тут насправді дуже багато роботи айтішників для того, щоб зробити цей процес максимально зручним. Тому що насправді ДрукАрмія – це в першу чергу люди свідомі, проактивні, які друкують, які інженерять, які виготовляють, які витрачають свій час, гроші, сили і всі наявні потужності для того, щоб робити те, що потрібно військовим, для того, щоб робота військових була краща, ефективніша. Ось, а з боку айтішників, ну, яка робота айтішників? Айтішники завжди займаються тим, щоб такі процеси, вони йшли швидше, оптимальніше, зручніше. Ось, тому...
Ну так, треба ж там зробити вам і, щоб постійно працювала і мапа, та, і оці всі всякі платформи, ресурси, де, чого, як заповнювати, оновлювати каталоги.
Так, звичайно. Ну, плюс тут треба розуміти, що ми автоматизували це як і для друкарів, щоб їм було зручно, щоб вони знали, що треба друкувати, що найактуальніше є наразі, що найоптимальніше є. Плюс і для військових, тому що, в принципі, ну, альтернативи такої не існує, щоб військовий міг кудись таким чином звернутися або зайти і отримати такий великий перелік інструментів, які він може використовувати в своїй роботі. Це ж не лише для дронщиків. У нас є, в принципі, для всіх родів військ. Зламалась у артилеріста на Богдані ручка, щоб там щось переводити. Він може, звичайно, спробувати звернутися до виробника, але вирогідність, що він щось там отримає, дуже мала. А тут він просто заходить на друкармію, тицяє одну кнопку, і наступного дня на новій пошті вже чекає ціла коробка цих ручок, запасних ще.
А цікаво, вже до закордонної військової техніки ви підібралися? Ну, не кожного ж разу ж не будеш відправляти до Європи чи до Америки?
Та, звичайно. А вже ж, звичайно, звичайно. Тобто всі такі дрібний ремонт або відновлення якихось частин, які виходять з ладу, цим ми також займаємось. В принципі, будь-які запити, які надходять від військових, ми намагаємось їх виконати. Чи це просто, наприклад, військовий, в нього щось зламалася якась пластикова або металева частина, він може відправити її нашим інженерам, вони її отримають, заміряють, так, і зроблять таку ж пластмасову штуку, надрукуємо, відправимо, і він вже її використовує.
Вивчать. Угу. А наші партнери нормально до цього ставляться? Вони там не мають претензій, ну, мовляв, що ж, це ж ліцензія, там всякі такі...
Я не думаю, що вони, в принципі, в курсі. Я думаю, що вони нам щось надали і грайтеся, як хочете, це ваші проблеми. Тому не думаю, що це якась ставлять якісь взагалі проблеми або що їх це бентежить, в принципі.
Ну, дивися, рух «ДрукАрмія» виник одразу, так, після початку повномасштабного вторгнення, але і чогось я так підозрюю, що ви й самі не підозрювали, у що це вилиться і скільки продукції ви зможете виготовляти. А, до речі, от саме перший пристрій, це що було?
Ну, насправді, чесно, треба зазначити, що прообразом друкармії це був рух UA COVID. Коли був COVID, ми друкували мейкерська штука, так, тобто це коли був ковід, треба було виготовляти щитки для захисту облич медиків.
Це мейкерська штука, маєш на увазі, так? Угу.
Типу, щоб вони закривали своє обличчя, щоб їм не кашляли в обличчя ковідом. І тоді це працювало за такою ж схемою. Тобто люди, в яких був 3D-принтер, вони там, ну, це, в принципі, був загальносвітовий рух. Усюди в світі медична система не була готова до такої проблеми, до пандемії. І тому мейкери по всьому світу друкували, і також і ми не відставали, звичайно, і друкували це. І тоді, от ще тоді мені стало зрозуміло.
Харківський гараж хаб долучався теж до цих міжнародних штук.
Так.
Угу.
Ну, так що це був, можна сказати, що це був прообраз. А коли все почалось, коли почалась повномасштабка, перші вироби це були хвостовики для вогів.
Тому що не було ще великих снарядів, були просто воги, снаряди від вогів, і їх використовували, їх кріпили до мавіків, і з мавіків скидали на окупантів. В принципі, скидають і зараз. Але в нас вже є хвостики не друковані, а зроблені на прес-автоматі. Тому що, в принципі, всі вироби, які потрібно робити, які потрібні в кількостях десятки і сотні тисяч, ми намагаємось їх переводити на прес-автомат. Тому що прес-автомат – це швидше, прес-автомат – це дешевше, це якість постійна, тобто, тому що принтери різні бувають, хтось гарно надрукував, хтось не дуже, в когось пластик там був вологий, а в когось ні. А в випадку з прес-автоматом це завжди постійна, конкретна, зрозуміла якість, і найголовніше, що немає цього обмеження, не треба стільки часу витрачати. Тому от нещодавно ми ще декілька виробів, такі як ковпачки для дульного гальмокомпенсатора, щоб закривати ковпачок на дуло калаша, щоб коли ти бігаєш по траншеях, тобі бруд не набивався в ствол, щоб коли треба було стріляти, в тебе все нормально стріляло. От ми його нещодавно перевели на прес-автомат. Один з адаптерів, який раніше ми виготовляли за технологією SLA, це коли не пруточок розплавляється, а це коли рідина завдяки світлу або лазеру закріпляється, стає твердою. І ми були вимушені використовувати цю технологію. Це насправді дуже важко, тому що спочатку треба, щоб воно надрукувало. Потім цю штуку треба відмивати в спирті. Потім ці вироби треба в ультрафіолеті, щоб вони там декілька годин під ультрафіолетовими лампами закріплялись. Це насправді дуже багато витрачалось саме людської роботи. І люди, які весь цей час, то, що ми тільки зараз прийшли на прес-автомат з цими адаптерами, люди, які весь цей час цим займалися, це герої, бо вони віддавали своє здоров'я, бо постійно нюхати цей спирт цілий день, це здоров'я не додає.
Ну, я сподіваюся, що вони цим займалися у гаражах, а не вдома.
Ну, навіть якщо цим займатися в гаражах, все одно це дає свої, так би мовити, наслідки, потім шкіра пахне цілий день цим спиртом. А задля економії цей спирт, в якому розчинена цей пластик, його треба було, ректифікацію робити, тобто випарювати, тому що, ну, а що викидати, ну це ж, економію треба.
Ну, так.
Тобто, коротше, це насправді було дуже важко, і наразі от ми звільнили людей, я маю звільнили від того, щоб їм треба було робити це. Є і інші вироби, які треба робити з технологією SLA, звичайно, але в такій великій кількості був потрібен саме цей адаптер, один з єврокапсуля на кадешку. Ось. І нарешті в нас є термопластові, навіть два різних вироби. Один трошки кращий, інший трошки, ну, в принципі, їх можна використовувати. Я до того, що ми постійно розвиваємо і використовуємо не лише друковані технології. Треба розуміти, що ДрукАрмія – це вже дуже давно не лише друковані вироби. Хоча так, в своїх корневих виробах це, звичайно, 3D-друк, і люди, які долучаються, в першу чергу вони долучаються як 3D-друкарі.
А скажи, я ж розумію, що це не дешева історія, особливо ось цими прес-автоматами. Ви допомагаєте їм, ну, коли переконаєтеся, що дійсно люди будуть працювати, що це не буде простоюватись. Так от ви допомагаєте їм з придбанням цього обладнання? Чи це от чисто ініціатива волонтера, інженера, там, волонтера, технаря?
Дивіться, як це працює. Прес-автомат – це завод, це великі станки. Це не так, що в тебе вдома стоїть якась штучка, і ти дергаєш рычажок рукою. Ні-ні-ні-ні-ні. Це велике виробництво. Ми домовляємось з великими виробництвами про те, що вони будуть виробляти для Збройних сил ці вироби по собівартості. Тобто ми знаходимо таких контрагентів, які не намагаються заробити на військових. Вони розуміють, що це важливо. Вони розуміють, що без цього ми не переможемо, і тому вони включаються в цей процес і по собівартості це виготовляють. Коли в нас виходить, ми знаходимо донорські кошти. Наприклад, є один варіант взаємодії, що ми форму зробили на донорські кошти, і тоді ціна одного виробу виходить лише там електроенергія, матеріал, сам пластик і робота, яку треба заплатити тому працівнику, який працює на цьому станочку. Інший варіант, коли в нас, ну, якщо дуже дорога форма, і в нас немає донорських коштів, або зараз там немає донатів, щоб зробити цю форму, тоді виготовляється форма за рахунок цього виробника, цього заводу, і потім амортизація цієї форми вкладається в собівартість кожної детальки, кожного виробу, який потім по собівартості постачається. А далі вже, якщо в нас є донорські кошти, ми за донорські кошти це купуємо і відправляємо військовим безкоштовно, або у військових завжди є можливість придбати це за, ну, найнижчою ціною, тому що це собівартість. Таким чином ми...
А про донорські кошти, Жень, а я розумію, ну, ми всі знаємо про це, що, значить, країни Європи, Америки, вони не мають права, ну, вони відмовляються, так, фінансувати військові справи, а тільки там дають на бюджет, соціалку, там, освіту і так далі. А тут грантодавці, вони погоджуються підтримувати, ну, якщо не виготовлення, то хоча б придбання обладнання.
Це все суто фізичні особи, звичайні люди.
А, тобто це бізнес, так, вкладається?
Ні, це звичайні громадяни, це люди, це українці, це люди поза Україною.
Ну, донори хто це? Донори хто це? От я.
Звичайні фізичні особи, просто люди. Люди, які розуміють, що це важливо і це потрібно. Це не бізнеси, це не щось велике, це не якісь там компанії. Хоча ті ж компанії, наприклад, які є власниками обладнання, на якому це виробляється, пресоавтоматного обладнання, можна сказати, що вони таким чином теж, ну, донатять, тому що вони роблять це по собівартості, не заробляючи на цьому нічого.
Круто. У каталозі виробів 16 категорій і понад 5, ні, понад 500 виробів, чи вже більше?
Вже понад 1000.
Понад 1000, да? А що це за, значить, категорії?
Ну, це категорії, які...
Ну, кілька назви, да, щоб ми для розуміння нашого.
Так. Ну, давайте. Піхота, сапер, снаряди, системи скиду, хвости обтікачі, дрони, адаптери, зв'язок, системи ініціації, РЕБ та РЕР, макети, медицина, спостереження, інше.
А під іншим ви підрозуміваєте це індивідуальні спецзамовлення, і, скажімо так, ексклюзивні.
Ну так, як індивідуальні спецзамовлення теж можуть входити в попередні категорії.
Ага.
Інше – це щось, що не входить в ці категорії.
І що цікаво, мені це дуже якби сподобалося, це те, що людина може звернутися до вас із пропозицією, якщо вона як інженер цьому дійсно розбирається і своєю розробкою, і своїм винаходом, і ви його протестуєте, і якщо це буде резонно, то ще й запустите. Такі випадки, наскільки я розумію, є.
Так, це постійно стається, постійно до нас приходять або військові інженери, в яких є вже розробки, які працюють, і їм треба це масштабувати. І саме в цьому спільнота дуже добре допомагає, тому що якщо це дійсно добре працює, то всі підключаються, всі одразу починають друкувати, і там тонну в день спільнота зараз виробляє, навіть трошки більше, ніж тонну.
Найцінніший ресурс – це, звісно, люди. І зараз багато чую, що там просідає, там просідає, перегорають, вигорають. Одні приходять, інші відходять, а війна ж, вона не може чекати. Що у вас з людьми?
Ну, я можу сказати, що цей вид діяльності, він для свідомих та проактивних людей. Свідомі та проактивні прекрасно розуміють, що вони знаходяться в тилу, і цей тил – мирний тил. Незважаючи на шахеди та ракети, все одно це не окупація. Він можливий лише за рахунок того, що є фронт, який тримає орду на відстані. І тому серед людей, які кожного дня друкують і кожного дня відправляють, є повне розуміння того, що ми ще дуже далекі від перемоги. Тому треба працювати з потроєною силою і витрачати не 10% свого часу, не 15% свого часу, а весь свій наявний час і весь свій наявний ресурс. Я можу сказати, що друкарі, вони не ходять пити лате-каву в кафе. Вони краще за ті 50 гривень ще пластику куплять, щоб надрукувати і відправити.
Ну, бачиш, останні ці всі розмови із, ну, про там перемовини, перемир'я, таке враження, що вони розхолоджують людей. Принаймні, от у мене нещодавно була розмова із знайомим, який у себе в телеграм-каналі там написав от про очікувану Очікуваний кінець війни. Я до нього перетелефонував і пишу, ну, кажу, що ти робиш? Навіщо ти так говориш? Ти ж розумієш, що не буде кінця зараз війни. Нащо такі меседжі вкидувати в спільноту, телеграм-спільноту? І люди, ну, шкода, але є такі, що вони на це купуються.
Ні, ну дивіться, друкарі, вони бачать кількість запитів. Кількість запитів постійно на сторінці друкувати. Вони бачать їх обсяги, вони бачать їх кількість.
Вони зростають?
І вони зростають, звичайно, так, вони зростають, кількість запитів зростає, тому що все більше військових починають розуміти, що це добре працює, починають підключатись. Зараз дуже активно використовуються технології дистанційного мінування. Це взагалі топ, це має бути в кожному підрозділі. Всі підрозділи мають це використовувати, не всі ще це розуміють, але ті, хто вже зрозумів, вони стоять в черзі і кажуть, дайте нам, будь ласка, більше, нам треба більше, нам треба більше. І друкарі це бачать, і тому вони розуміють, що навіть якісь там перемовини, шперемовини, це все дуже цікаво і прикольно, але це не цікаво. Є практика, і практика така, що кількість запитів від військових зростає.
А що ви робите для дистанційного мінування?
Ну, все, що військові просять, то й робимо.
<laughs> Ні, ну, я не військовий, мені просто цікаво, що...
Ну, я ж кажу, все, що треба, все, що треба, все і робимо.
<laughs>
Все, щоб це було, все, щоб це було можливо, що ми можемо зробити з нашого боку, як цивіли.
Так, добре, давай пройдемося по логістичному маршруту. Ну, у мене, наприклад, є знайомий, у якого в квартирі, здається, чи 2, чи 3 3D-принтери стоять, і вони живуть своїм життям, він там дає їм програму, сам іде на роботу, повертається ввечері, і він витягує готові вироби. Та? Але я розумію, що не всі такі люди. І от ті, хто зараз нас слухають і подумають, а, крута штука від Жені Вольнова, так, а ну я хочу долучитися. Який шлях треба пройти?
Так от вже був цей шлях описаний. Зраночку поставив, пішов собі на роботу, ввечері повернувся, зняв надруковані вироби. Якщо треба, витратив півгодинки або там менше, там 15 хвилин, щоб зняти підтримки, тобто, ну, зняти елементи, кусачками відкусити елементи, які використовуються, щоб все надрукувалось, а в фінальному виробі вони не потрібні. Тобто витратив 15 хвилин, щоб відрізати ці підтримки, склав це в коробочку, заклеїв, а зраночку, коли їдеш на роботу, закинув це в поштомат. І все. І все. І не треба більше нічого робити. Сидіти над тим принтером, щось там чекати. Цього нічого не треба. Всі модернові принтери, які зараз є, вони самі друкують, вони самі розумні і знають, що їм треба робити. Тобто треба зрозуміти, що кількість зусиль і кількість фінансів, яку треба витратити для того, щоб або врятувати життя українського військового, або забрати життя в окупанта, вони настільки невеличкі з точки зору друкаря, що не робити цього просто, я вважаю, злочин.
Але ви ж самі кажете, що треба якісний все-таки пластик і якісний принтер, бо не кожен годиться.
Так. Ну так дивіться, найменший якісний принтер коштує 10 тисяч гривень. Тобто 200 баксів. Пластик, ми домовились вже, в нас є гарні локальні українські виробники пластику, з якими ми домовились про гарні ціни, некомерційні для друкарів. Тобто це все вже давним-давно налагоджено. Просто беріть і використовуйте. Ми вже все зробили, повністю все готово. Тут немає якихось препон, проблем або якихось завад, які можуть бути важкими для друкаря. Просто поставте собі принтер і друкуйте. Тому що ця технологія, в чому проблема 3D-друку? Це довго, це дуже-дуже довго. Він дуже довго друкує. І тому компенсувати цей повільний час можна лише кількістю людей, яка це робить.
А креслення ви вже готові надсилаєте. Коли переконаєтесь так, що людина дійсно надійна, тоді ви просто в закритому листуванні надсилаєте.
А вже ж, моделька.
Тобто людині і тут вже не треба втручатися.
Прямо на сайті людина просто реєструється, вона додає свій принтер, система видає їй якусь легку, просту задачку. Людина її надрукувала. Спочатку людина друкує одну копію, одну штучку. Завантажує фото і відео, куратор дивиться ці фото і відео і каже: все окей, друкуй партію. Або каже: дивись, в тебе отут, отут помилочка, йди почитай статтю в школі, як цю помилочку виправити, і спробуй ще раз.
У вас ще школа є?
Таким... Звичайно, а як же ж без школи? Ну, треба ж все ж таки відповідати на якісь питання.
Ага.
Людина собі надрукувала, отримала гарний результат, одну копію, потім починає друкувати партію, наприклад, 2 кілограми цих виробів. Декілька днів друкує, в залежності від того, який в неї принтер. Є принтери великі, вони ці 2 кілограми надрукують за 2 доби, наприклад, а є маленький, він там за 3, за 4 доби. Людина це надрукувала, відправила, куратор це отримав, подивився на якість, підтвердив, що так, дійсно є така людина, так, дійсно вона гарно друкує, і система дає, і він дає оцінку. Тобто у нас є система рейтингу, як в Uber, знаєте, там 4,5 і так далі.
Угу.
Ось, і людина отримує оцінку, отримує рейтинг, система бачить, що ця людина вже достатньо надрукувала і в неї нормальний рейтинг, дає їй доступ до наступних завдань, більш складних, більш відповідальних. І зі зростанням стажу людини їй відкриваються все новіші і новіші вироби, більш складні, більш відповідальні.
Ага, тобто це сама система відкриває нові.
Так.
Угу.
Так за що ж ми в DOU премію отримали? За те, що в нас така продумана автоматизація, звичайно.
Нічого собі.
Це ж, ну дивіться, ну кожного дня 3 тисячі людей, 3,5 тисячі людей щось відправляють. Як це можна руками все без автоматизації заменеджити? Це нереально. Лише за рахунок автоматизації нам вдалося побудувати таку систему, яка генерує за останні 30 днів, згенерувала 36 тонн виробів. Це понад 1,5 мільйони виробів, щоб було зрозуміло. Може, тонни не дуже зрозумілі? От одиниць, 1,5 мільйони одиниць.
Ми щодня у ранкових зведеннях розповідаємо про активні бої на Куп'янщині, про Харківський напрямок, так? А що ви бачите по замовленнях з Харківського напрямку та з Куп'янського маю на увазі?
Це закрита інформація, не можу її ділитися, але з усіх напрямків маємо купу замовлень і всім відправляємо.
Окей, я з іншого боку підійду. А люди от з Харківщини?
Величезна кількість друкарів з Харківщини. Багато людей.
Це так, багато людей, та? А от мені цікаво, як впливає активізація боїв на активізацію охочих гатити?
Не можу сказати, що я бачу якусь залежність від цього, або там, типу, стався обстріл, більше почали друкувати. Ні, я думаю, це так не працює, тому що я ж кажу, що цей процес, він для свідомих людей. Свідома людина, вона розуміє, що навіть якщо зараз обстрілів немає, нам все одно треба збільшувати нашу обороноздатність. Я вас запевняю, навіть якщо завтра Трамп зробить щось і припиниться вогонь, принтери не зупиняться. Нам треба надрукувати ще дуже багато всього. Ну, тому що, дивіться, наприклад, сектор навчання. По факту, тим, щоб виробляти макети для тренування, ніхто, окрім друкармії, не займається в тих обсягах, в яких це робиться. Та, є бізнес.
Це ви маєте на увазі моделі зброї, так?
Моделі, так, моделі мін, вибухових пристроїв і так далі. Є бізнес, який намагається на цьому заробити і продають це з 600% націнкою, так? Але ж у інструктора війного немає стільки грошей, і там вибити фінансування у інструктора дуже часто не виходить. Тому це все залишається він один наодинці з цією проблемою. І тому це питання вирішується завдяки тим, що друкарі в друкармії розуміють, наскільки це важливо, і вони це роблять. Зараз ми починаємо ще виробляти навчальні макети для медиків, для тампонажа, щоб перекривати велику кровотечу. Тому що там набори, які є в інтернеті, коштують по 3,5 тисячі гривень.
А від вас це безкоштовно?
А від нас, ну, собівартість комплекту, в якій є дві моделі поранення, плюс одна така штука для тренування зашивання різних типів порізів, буде виходити, ну, десь гривень 500-600. Тобто там один 3500, тобто якщо там два, то це 7, там 8, умовно 9-10 тисяч гривень за такий набор, який ми зможемо постачати умовно по 600 гривень. Ну, це вартість матеріалу лише.
А наскільки є простою комунікація між військовими і вами, яка тут теж рівень безпеки, звітності, щоб дійсно ви виробляли те, що потрібно?
В нас налагоджено дуже добре зворотній зв'язок від військових. Військові, коли щось замовляють, вони для того, щоб зробити наступне замовлення, мають залишити відгук за попереднє замовлення. І вони показують і розказують, як їм це вдалося використати, які були плюси, які були мінуси, що б вони хотіли додати, що б вони хотіли змінити. Або все добре, шикарно, дякуємо, давайте ще. І ця система нам дає змогу постійно вдосконалювати вироби і робити їх кращими, кращими і кращими.
Ну, на сам кінець запитаю, бо слухачі мене і слухачки не зрозуміють, якщо я вас про це не запитаю. Що там з кошмаренням агресора, наших російських вороженьків?
Ну, періодично телефоную, можна це побачити на моєму сайті Пранк-шоу, можна побачити це в моєму телеграмі, але, якщо чесно, щось вони, ну, окрім волань... До речі, на каналі Бандити Вольнова ще декілька з'явилось цікавих пранків. Один з них, що телефонує цій кацапки і каже, що вашого чоловіка дрон у нього схопив і унес, коротше кажучи. <laughs> Оце смішно, та. Тобто періодично щось таке з'являється, так.
Дрон уніс.
Так. Він такий, як це унес? Ось так, це прикольно.
Тож, друзі, заходьте на канал Євгена Вольнова, майора Чорнобаєва, і дивіться, тіштеся. Ну, що, і така боротьба теж потрібна. Друзі, з нами був на зв'язку, щойно розповідав про ДрукАрмію керівник і взагалі засновник цієї волонтерської ініціативи Євген Вольнов. Дякую вам, Євгене, вашій всій команді. Ну, просто вражаюча історія, і хочеться, щоб було ще більше і більше і більше охочих вдома, в офісах лагодити, друкувати, паяти і багато чого ще робити. Так що це все круто.
Так, дякую за запрошення. Сподіваюсь, що люди, які це почули, вони хоча б задумались над тим, щоб собі вдома встановити 3D-принтер і почати наближати перемогу своїми власними руками.
А зачекай, треба зайти в
Просто в гуглі можна написати «ДрукАрмія».
ДрукАрмія.
Так, перший сайт – це наш, будь ласка.
Все, заходьте, реєструйтеся, вивчайте і долучайтеся. А зараз у нас музична композиція.